Вітаю, друзі, нас на каналі. Остатньо дуже багато питаються про повноцінну 50-очку без кабіни. Ось хочу вам показати. Це ОРІОН JD 504 Reverse. Це вже де повноцінна 50-очка на повноцінних мостах. Бачите, який потужний передній міст. Покажу вам зараз, який потужний задній міст. Ось такі всі потужні чулки, потужна задня навісочка така 50-очна. Два зовнішніх циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення гідравліки. Дві пари гідровиходів, вал відбору на дві швидкості, причіпний пристрій, все взаді зашито, крісло м'яке, пряма підлога, резиновий коврик, реверсивна коробка передач, ось знаходиться тут реверс, 4 діапазони передач, плюс повишені понижені. Тобто 8 вперед, 8 назад. Передній міст, я вже казав, включається механічно, двохшвидкісний вал відбору потужності. Ось така панель приладів на ньому йде. 24 рік трактора. Задні колеса йдуть на 12,4 на 28, передні 7,5 на 20. Задні противаги, бачите, йдуть передні потужні противаги. З тої сторони у нас вже йде блокування диференціалу в речах, управління задньою гідравлікою і парами гідровиходів. І це є ручний газ. Ось така повноцінна 50-очка з двома насосами потужністю 50 кінських сил. Є у нас в наявності, до нас можна приїхати. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Можна зробити тест-драйв або можна замовити онлайн і отримати трактор вдома. Дзвоніть, чекаємо.